Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Малята, сьогодні вас чекає зустріч з ляльковим театром. Сьогодні ви подивитесь казочку, яка називається "Кольорове молоко".
Так, так, зараз будемо доїти корівоньку, нашу красунечку Машу. Ну давай, Маша, давай. Так, перший літр є, другий літр є, третій літр, Маша. А що? Ще.
На таких харчах все, бабо, більше молока немає.
Ну що ж, і за це дякую. Це ж для Мишка, внучка мого. Його сьогодні із міста привезли.
Бабо, ну бабо.
Внученьку, мій рідненький, який же ти худенький. Ну ходім, Мишко, ходім. Ось і двір, а ось і дім.
Бабо, бабо, він мене ображає.
Та ти не бійся, це ж гусак. Познайомтесь краще.
Я Мишко. А я го-га-га-га-га.
А це корівонька, добра наша красунечка Маша.
А я Мишко.
А я Маша. Я корова круторога, не хоробра, але добра. Ходжу вільно і повільно, на годину біля тину. Ляжу і пролежу днину, молоком кормлю родину. Му.
Випий, внучко, молочка.
Бі-бі-бі.
Ну, хоч ковток, хоч пів ковтка.
Не хочу.
З молока корови всяк росте здоровим.
Що ж це хлопцеві робити? Молока не хоче пити.
Так ви корова?
Безсумнівно.
Дуже дивно, дуже дивно.
Чим же я вас здивувала?
Та мені цікаво стало. Ви в бабусі звикли жити?
Му.
Кожен день жуєте квіти?
Му.
Так чому це у корови молоко не кольорове?
Справді, дивного немало. Море квітів я жувала, молоко, хоча й чисте, аж ніяк не колористе, не барвисте, не квітчасте, як би з сорому не впасти.
Заспокойся, це ж так легко і не треба йти далеко. До озерця йди скоріш, і тільки незабудки їж.
Му, для Мишка на все готова.
Я з тобою йду, корово. Га-га-га, поради ваші не поможуть Міші Маші.
Ти чого гелгочеш, га? Що лози не хочеш?
Аж ніяк не хочу, я вже не гелгочу. На землі усі дороги, і веселі, і сумні, починаються з порогу і зникають швидко вдалині. Є маленькі, є великі, та збагнемо разом ти і я. В світі є дорог без ліку, та у кожного своя.
І Мишко удвох з коровою пішли зеленою дорогою.
Яка ж тут красота!
Красота, смакота.
Справді, дуже тут красиво, просто диво, справжнє диво, небо, сонечко, краса.
Це смачніш, ніж ковбаса.
Їсть корова незабудки, а Мишко їх рве у лузі і несе своїй подрузі.
Все, бабуся жде нас, треба йти додому.
Ні, стомились дуже ноги, я ж паду серед дороги.
Дитинча таке слабке, зразу видно, що міське. Але вихід я знайшла простий. Буду я тобі конем.
Ти ж корова, а не кінь.
Як людина нездорова, як не може пішки йти, їй згодиться й корова, тож сідай на мене ти. Як це роблять на коні, так наказуй і мені. Чи, мій вершнику хоробрий.
Наче кінь біжить корова, а Мишко сидить на ній, наче вершник на коні. Ось і хата, ось і двір, і бабуся ходить в нім.
Ой, прямо цирк. Злізай, артисте, ти ж мені кавалеристи. Випий, внучку, молочка.
Давай, бабусю, трохи.
Ну як, відчуваєш інший смак?
Інший смак, та все одно не блакитне щось воно.
А гусак кричить собі.
Га-га-га, здійснили, що хотіли. Молоко лишилось білим.
Їда ж тільки незабудки, їх ковтала цілі жмутки.
Так, з незабудок, мабуть, важко, а тебе треба спробувати ромашки.
Де ростуть?
У лузі.
Місце те знайти зумію. Ти, Мишко, зі мною йдеш?
Іду, іду з тобою. Га-га-га, даремно це.
Киш, киш, от набридливий гусак, не мовчить він ніколи.
Ой, зникну, не жди тут подяк. Звісно, правда, очі коле.
Ану, киш, киш.
Га-га-га, кожен шлях веде у простір, кожен крок цікавий відкрива. Тут вибрати непросто, де чужа дорога, а де твоя. Є маленькі, є великі, та збагнемо разом ти і я. В світі є доріг без ліку, та у кожного своя.
Швидко йдуть Мишко і Маша. Ось пройшли зелений луг, вийшли разом на горбочок. Під горбочком жовтий луг. Жовті там ростуть ромашки.
Машо, глянь, яка краса!
Красота, смакота, нині сумнівів нема. Я порадую Мишка кухлем диво молока. Весна чарівниця, неначе цариця. Наказ свій послала, щоб весна встала. Проліски, травки, зелена муравка, фіалочка ясна і кульбаба рясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять.
Знов наїлася корова.
Бабця жде нас, річ відома, час нам вже йти додому. Верхи будеш?
Ні, я пішки.
Не стомився?
Ані трішки.
Як бажаєш пішки йти, значить, став мужнішим ти.
То ходім, моя корівка.
Наш Мишко стає здоровим, навчився ходить пішки, не стомився ані трішки. Ось і двір, а ось і дім, і бабуся ходить в нім.
Не стомився?
Ні, зовсім трохи.
Молочка попий з дороги.
Склянку б ще мені одну.
На здоров'я, чом би ні.
Смачно. Схожості, одначе, я з ромашкою не бачу. Га-га-га. Здійснили, що хотіли. Молоко лишилось білим.
Що таке? Ну як же так? Спробуй но червоний мак. В нашім лісі за горбочком мак отей росте кругом.
Ходімо, моя Маша. Скільки маку, красота.
Два відра з бідоном я наповню молоком. Як цей мак червоний.
Все навкруг позеленіло, швидко мак корова з'їла. Повернулись до бабусі.
Випий, внучко, молока.
Давай, бабусю, трошки.
Випий. Ну як? Молоко тобі бридке, кислувате чи солоне?
Ні, смачне, та не червоне.
Я, напевно, нездорова.
Ти здорова, як корова.
Ні, опіка мене вогонь, перевірюся, либонь, в лікаря.
Я з тобою, моя корівка.
Щоб не сталося, малята, медицина на посту. Слава білому халату і червоному хресту. Му. Відчинено, увійдіть. Му. Куди? Копита обітріть. Ой, добрий день, лікарю. Привіт. Ну що з вами? Став немилим білий світ. Піднялась температура, необхідна вкрай мукстура. Сядьте, сядьте, любонько корова. Тут, знаєте, не допоможе страх. Так ставте градусник сюди і скажіть, будь ласка, а. Му, а, му. Му, говорите чому? Я тут жартів не сприйму. Му, сказала я. Му.
А, забув, що ви корова. Знайте, ваше горло є здорове. Ой, в нормі і температура. Ні до чого вам мікстура. Ой, ви сказали, я здорова? Вірте, я даю вам слово. Щоб не сталося, малята, медицина на посту. Слава білому халату і червоному хресту. Му, здорова от діла, чом же й досі не дала, так як попросив Мишко кольорове молоко.
В розпач впала наша Маша, як тепер їй бідній жить, не може хлопцю догодить. Та біжить сюди бабуся.
Зачекай, зачекай, не метушись, на Мишка ти подивись. Як синіють у хлоп'яти незабудки оченята. А кучерики неважко прирівняти до ромашки. А рум'янець маків цвіт, весь букет, усе як слід. Узялося усе це звідки?
А гусак собі гелгоче, мудре щось сказати хоче.
Га-га-га-га-га-га-га. Колір будь-якої квітки є у складі молока.
Ну й розумниця корова.
То і справді я здорова, раз так гарно йдуть діла, я по молоко пішла. Справа дуже нелегка, проковтнуть мікстуру, краще випий молока від температури. Все, запевно, без прикрас буде як належить, і утечуть тоді від вас і простуда, й нежить.
Пийте, діти, молоко, будете здорові. Пийте, діти, молоко, дякуйте корові.
Молоко з дитячих літ питимем без ліку, бо давно вже знають всі, це найкращі ліки. Щодня пити молоко кожному належить, всі хвороби відганя, за здоров'ям стежить.
Ну що, малята, сподобалась вам наша казочка? До нових зустрічей, до побачення!